Такий мульчер у нас є для розбивання покосів. Січкарня. Січкарня предназначена для трактора МТЗ, ЮМЗ. Розбиває покоси, можна мульчувати різні зарослі, кропива, будь-які лопухи. Кардан йде в комплекті. Ціна 1500 доларів. Можна відправити її на делівері на піддоні. І такий ще є білоцерківський мульчер. Його ціна 2200. Також іде з карданом. Він є в дуже хорошому стані, ідеальному. Такі ножики тут стоять. Колеса. Цей має більший захват. Більше 2 метрів. 2 метри якраз має. Бачите, пише двоєчка. І такий ще садовий є. Садовий 2000 доларів. Він з регулюванням регулюється.